Як оселитися в думках чоловіка назавжди? Хочеш, щоб чоловік постійно думав про тебе, навіть коли тебе немає поруч. Психологи назвали техніку, яка буквально зашиває тебе в його підсвідомість. Метод, що оселить тебе в його в голові, працює навіть коли ви щойно познайомилися. Це називається метод Кавудл. Підпишись, якщо хочеш більше таких дієвих жіночих інструментів, і я покажу, як це працює. Обери унікальне слово або образ, який ти будеш періодично вживати поруч з ним. Наприклад, кавудл – порода собаки, або щось своє екзотичне, миле, незвичне. Головне, щоб це викликало емоції і асоціювалося тільки з тобою. Як це працює? Він чує чи бачить це слово і автоматично згадує тебе. Його мозок створює зв'язок ти дорівнює приємна емоція і плюс це слово, а підсвідомість любить повертатися до приємного. У моєму курсі «Як закохати в себе найкращого чоловіка» таких інструментів є дуже і дуже багато. Це п'ятнадцять трансформаційних сесій, яких немає аналогів на ринку по ціні однієї сесії.